Доброго дня, з вами Real Vlad, і сьогодні я покажу черговий матч за, Львів, за Львівські Карпати, тільки дещо я зараз у нас в параметрах. Оскільки покажу свій матч і трошки з вами трансфером займемось. Отже, я купив Давіда Алабу з Мюнхенської Баварії. сорок мільйонів. Я вже все, вже це собі можу дозволити. Ну і будемо бачити, двадцять два роки, я буду його розвивати довго. І купив Джерарда, але знаєте, новенького Джерарда, ось. Можливо, зараз вам покажу, хто ще там новенький. Ну, ніби. Молодіжку спочатку подивлюсь. Ось. Так, молоді це возраст, вік. Ось. Стерлінг, бачите, новий. І Буркані в моїй команді, до речі. Гікс. Амброзіні. Він новенький чи що? Я просто хочу, щоб моя команда, коли всі підуть з кар'єри, моя команда вже була ніби розвинена. Амброзіні, щось знайоме. Давайте пробуємо його. Зараз хочу легенд якнайбільше купити, нових легенд, ніби так називається. Джерард, бачите, вже в моїй команді. Керол. Люблю все це шукати. Олівер Торрес, сильний гравець. Ну, тут такі соба, я взагалі. Ну, Фіфі він сильніший, але через рік, думаю, він тут буде на шістдесят чотири мати, не шістдесят. Я думаю, що це Петр Чех, це якийсь, можливо, Мануель Чех.
Берна... Бернгард. О, я знаю, кого я пробую пошукати. Не, не, я його при... купувати не буду, але мені цікаво, як його. Бернард. Ось. Сантос він. А ні, то не той. Ось. Слабенький він, але я його не буду купляти, навіщо він здався. Навіть якщо він молодий. Я хочу таких легенд подивитися. Вілла. Ось. Наприклад, Атлетіко. Ось. Наступний матч в мене буде Бохум. Амброзіні не хоче грати в Ну, я не буду парити, щоб його купувати. Бачите, його скільки команд хоче. Мілан і всі інші. Отже... Богум. Бохум. Кубок України я нас... настроєний перемогти. Чвертьфінал. Склад такий собі, не дуже. Воротар сильний. То очікувано. Хорошо, далі подивлюсь список целей. Кого я можу Джуліо Цезаря придбати? Так, Попов. Це, здається, той, як його, то що Динамо Києві грав Густаво. тисяча вісімсот шістдесят Мюнхен. Хай Мюнхен грає, навіщо мені? Кака. Ленс, Динамо Києві. Мені би краще придбав Ярмоленко, я б вже не відмовився його купити. Ось моя ізбрана, я вже можливо показував минулого разу. Клозе. А, Клозе мені не потрібен. Крос. Отже, грає матч проти Бохума. Виїзна форма. Склад. Основний. Можливо, Джареда поставимо для... Де він краще грає. шістдесят вісім. Ні, ну ось, ну добре. Окей. Егігза обов'язково. Хай розвивається. Ой-ой, завжди так нажимаю. Джареда.
Ілющенко, звісно. Ну тут, тут таких ніби. Тут не треба так ризикувати, оскільки це кубковий матч, я настроєний перемогти його. І помилка моя коштуватиме поразки і виліт. Оскільки Бохум. Я завжди проти аутсайдера можу погано зіграти. Але граємо. Отже, в Дешерт, Овернур. Я буду, я буду тільки коментувати мої дії моїх гравців, оскільки це мені вигідно. Ламброжина зараз забирає м'яч, впевнено. Джерарда м'яч. Ройс. Левандовський. На жаль, нього перехоплюють м'яч. Гарний пас від Ройса, перспективний. Гікс перехоплює. Джерард. Ройс. Алаба, до речі, що тут зараз грає. Внизу. І Олександр Патто має завершати. Має завершати. Патто. Гол. Yes. один нуль на користь Львівських Карпат. І забиває Олександру Патто. Купив я Патто замість Адама Джонсона. Не дарма. Джонсона за шістдесят мільйонів, а Патто за двадцять п'ять купив. І Патто зараз більш розвинений, ніж, ніж Джонсон. Подивимося після матчу. Зараз я мушу настро... бути настроїтись на цей матч. Налаштуватись, вибач. Перепрошую. Воротар має зіграти, так, Ілющенко. І на Алабу. Подивимося, що Алаба вміє. Я йому би навчив швидкості. Патто, ну, бачите, починає Алаба кар'єру за Карпати. Тільки його перший дотик до м'яча. Так що суворо судити я б не хотів його. Треба щось з Костевичем придумати. Я не знаю. А знаєте, чому я купив Алабу? Оскільки мій найулюбленіший клуб, ніби іноземний. Це не Реал, не Барселона, а Мюнхенська Баварія. Тому я вже не міг відмовитися його купити.
І може другий забивати, на жаль, мимо б'є Роберт Левандовський. Я і не міг купити Давіда Алабу. Ще й сорок мільйонів це така нормальна ціна, велика. Достатньо. Перехоплюють м'яч бохумці. Джерард втримує м'яч, молодець Джерард. Сьогодні, сьогодні Джерард гарно грає. Алаба, другий шанс проявити себе. Пробігає по флангу Алаба. Знову Алаба погано все проявляє. Ну, третій шанс. І третій раз погано. Як бачите. Я ще другий тайм. Це вже до нього не дійшов м'яч. Дивно. Поки що. Без замін. Ройс, Гікс, Балажич і Алаба. Зараз вже Алаба гарно дав пас на Ройса, і Ройс на Левандовський, Левандовський б'є, воротар Голмсон ловить в руки цей удар. Гікс за два удари, але гола немає. Не забив. Балажець сфолив, хоча я тут не дуже думаю, що це фол, але фол так фол, я тут сперечаюся хіба що коли офсайди дають. Я не погоджуюсь ніколи, майже. Я тут офсайди то правильно, але навіщо гравці туди забігають? Гікс, доганяє Гікс цей м'яч, пасує назад, його пружина, Шюррле, Гікс, не доходить до нього м'яч. Нохей, Нохей на Левандовський. Левандовський заб'є удар, воротар, сейв, який сейв від воротаря. Гарний сейв. Алаба нехай біжить. Алаба. Балажіс знову забирає цей м'яч. На Левандовський, Левандовський. Патто. Левандовський. Даремно відбив, краще би пасунув Гікс би, той вже би щось краще створив. Знову Роберт Левандовський. Ройс. Патто.
Хто забиває м'яч, я навіть не замітив, чесно, Ройс. Марко Ройс забиває гол. Другий гол. Очікуваний результат, оскільки Бохум це не суперник. В Лізі чемпіонів вже все по-інакшому. Тут мені легко дається, не, але не в Лізі чемпіонів. Вже можна робити заміни. Я зараз почну. Оскільки Костевич, нехай пограє. Дитина. <laughs> Так. Хумельс. Хумель вже. Хай трошки заміни пограють мої. Дружина Чачуа і Нарсо. Або ні, нехай буде це Нарсо замість Шюрле. Змінив я фланг, взагалі, фланг атак. А Зозуля. А, Зозуля в, Аре... в оренді. І ці заміни відбудуться прямо зараз. Так відбиваються Львівські Карпати. Костевич. На Ройса, на жаль, не туди трошки вдарив, але перспективно було. Непогано придумав Володимир Костевич. Ось так, Гікс. Костевич. Левандовський. Гікс. На жаль, не проходить цей пас. Вже дев'яноста хвилина, дуже швидко минув час, дуже. Навіть воротар, давайте, воротар. Навіть якщо заб'ють воротар, воротар стає героєм цієї атаки. два нуль на користь Львівських Карпат. Подивимося інші матчі. Найкращим гравцем стає Роберт Левандовський, це зрозуміло. Подивимося на інші матчі. Отже, Динамо Київ програла Гройтер Фюрту з рахунком нуль один. Сталь перемогла Шахтар з рахунком один нуль. І Крим Теплиця пройшла Севастополь по пенальті чотири три, атака один один. Отже, мені випадає Гройтер Фюрт, наскільки я зрозумів. Так, мені випадає Гройтер Фюрт взагалі якийсь герой. Пройшов Чорноморець, потім пройшов Динамо Дрезден і потім вже Динамо Київ. Я пройшов Айнтрахт, я пройшов ем, Зандхаузен, і я пройшов... Е, кого я тільки що Бохум, Бохум. Наприклад, візьмемо якусь команду Дніпро. Дніпро в першому ж разі Нюрнбергу програла. Металург виграв Падерборн, але програв Севастополю. Мене ще цікавить Динамо. Ну, Динамо тут тільки зараз програв. Так. Кра... Червоний барон. Приємно, приємно. Наступний матч я вже вам також буду транслювати проти Одеського Чорноморця.
Зараз я хочу. Так, ось. Зараз я хочу. Давайте розглянемо це. Я дивлюся на рейтинг. шістдесят тут макс, шістдесят один. Все, що найбільше. шістдесят. А, шістдесят два. Ой-ой. Низенький. Колись було сімдесят п'ять, а зараз таке. На розвиток, на розвиток, це добре. Отже, дякую, що були зі мною. З вами був Real Vlad. Наступний матч Карпати Чорноморець.